Мої вітання глядачам Рудани. В ефірі програма «Місто» з новинами середи 12 серпня. В студії Марина Куть. Короткий огляд головних тем дня далі. Пам'ять про героя. В Інгулецькому районі відкрили меморіальну дошку у спомин про полеглого у бою захисника України Євгена Мельничука. Гроші на користь. На засіданні виконкому міськради вносили пропозиції щодо спрямування частини коштів міського бюджету на соціальну сферу. Без шкоди для довкілля підприємство «Екоспецтранс» впроваджує у місті систему сортування сміття. Петрівські перетворення. У селищі Петрове триває реалізація проєктів, що отримали гранти в рамках програми Метінвесту «Місто нашими руками». День Іоанна Воїна. Свого небесного покровителя вшановували сьогодні криворізькі правоохоронці. Кривий Ріг справжній. На фотоконкурсі молоді митці презентували своє бачення рідного міста. Довшають безсмертні списки героїв-криворіжців. Від початку проведення АТО наше місто втратило вже 92 своїх синів. 11 інгульчани. Серед них є ім'я Євгена Мельничука. Сьогодні на будинку номер 3 проспекту Південного, з якого пішов на війну юнак, було відкрито меморіальну дошку на знак вічної пам'яті про нього. Вже у першу хвилю мобілізації у червні 2014-го Євгену Мельничуку принесли повістку з військкомату. А наступного дня на роботі він розповів усім, що не ховатиметься і обов'язково піде на захист країни.
Он пришел утром, как всегда, получать наряд и сказал, что собирается уходить. Ему пришла повестка, собирается уходить в АТО. Переговорили. Он говорит, что я очень сильно, ну, хочу защищать Украину и буду идти защищать.
На війну він пішов з південного ГЗК, на якому на той час працював уже 10 років слюсарем черговим та з ремонту устаткування. Перед цим були безтурботні роки навчання у 115-й школі, потім прийшла черга вчитися у політехнічному технікумі, а по його закінченні цілком логічним був вступ до Криворізького національного університету. 1 грудня 2015-го Євген мав би запросити друзів і рідних на своє 30-річчя, але наприкінці серпня минулого року вони отримали звістку про те, що він пропав безвісті.
Он мне неоднократно звонил, и, честно, было плохое предчувствие. Пыталась всеми возможными силами отговорить его от того, чтобы идти именно на восток, именно на саму войну, но патриотизм в нем брал верх.
Горе зробило жінок сильнішими. Вони не полишали надії повернути свого Євгена, зверталися до всіх можливих інстанцій за допомогою. І ось через місяць виснажливого очікування зателефонували волонтери гуманітарної місії «Евакуація 200. Чорний тюльпан». Криворізькі пошуковці знайшли тіло загиблого воїна у селі Новокатеринівка Старобешевського району. За татуюванням, ініціалами на фляжці та мобільними телефонами вони упізнали в ньому безвісті зниклого Євгена Мельничука. Рідні й друзі змогли по-християнськи поховати свого янгола-охоронця.
Женя всегда был добрым, честным, открытым, веселым. Он никогда не предавал своих друзей. Он всегда, допустим, очень сильно любил своего крестника. Он всегда при возможности приезжал и всегда гулял с ним. Всегда какие-то подарки приносил.
Он понимал, как никто другой. То есть он по голосу, по моему, он понимал мое настроение. Он всегда знал, подбирал нужные слова, он всегда знал, что сказать, он знал, как поддержать.
На українських небесах з'явилися нові безсмертні воїни. Поети вже написали щемні вірші про нову війну, які із почуттям читають юнки у вишиванках. Тільки чорним від горя матерям лишилися спогади про синів, закуті в граніт, і сподівання, що їхнє життя хтось там угорі обірвав недаремно. Міський бюджет за перше півріччя перевиконали на 10%. Саме такі позитивні тенденції озвучили сьогодні на засіданні виконкому міськради. Наповнюваність казни міста дозволяє фінансувати життєво важливі програми соціального спрямування. Виділяються чималі кошти на матеріальну допомогу родинам загиблих під час виконання службових обов'язків працівників органів Міністерства внутрішніх справ та надзвичайних ситуацій, військовослужбовців, учасників АТО та багато іншого. Серед пропозицій розширення спектру категорій громадян, які б мали право на участь у міській програмі «Соціальне таксі». Подробиці в нашому наступному сюжеті.
Розгляду питань черги денної засідання виконкому міськради передувала приємна подія. За трудові досягнення та з нагоди Дня металурга-гірника нагородами обласного та міського рівнів були відзначені кращі працівники публічного акціонерного товариства «АрселорМіттал Кривий Ріг». Подяку Міністерства соціальної політики України отримав директор міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Павло Дабіжа. За підсумками роботи у першому півріччі поточного року вдалося перевиконати планові показники з наповнення доходної частини міського бюджету. Загальний дохід склав майже 2 мільярди гривень, що становить 110% від плану.
Стабільне виконання доходів міського бюджету дозволило провести заплановані видатки своєчасно, в повному обсязі. Їх обсяг склав 1,7 мільярда гривень. Як і в попередні роки, збережена соціальна спрямованість у використанні бюджетних коштів. Найбільшими за обсягами є видатки на освіту – 574 мільйона гривень, охорона здоров'я – 242 мільйона гривень, соціальний захист населення – 437 мільйонів гривень.
На виконання заходів 27 міських програм спрямовано майже 263 мільйони гривень.
На засіданні були затверджені всі проекти рішень з виділення матеріальної допомоги на лікування пораненим військовослужбовцям, на підтримку інвалідів, виплати родинам загиблих учасників АТО та співробітників органів внутрішніх справ та надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення, та ще цілий перелік соціальних виплат.
Пропонується виділити матеріальну допомогу 253 криворіжцям на суму 234,8 тисяч гривень. Це ті мешканці міста, які звернулись до виконкому міської ради з питання надання матеріальної допомоги. А взагалі з початку поточного року на надання матеріальної допомоги за рахунок коштів міського бюджету звернулось понад 2 тисячі осіб, які вже отримали допомогу на суму 2,3 мільйони гривень.
Цього року на програму підтримки інвалідів у місті виділено понад 25 мільйонів гривень. У Кривому Розі проживає майже 1,5 тисячі інвалідів-візочників. Тож запропоновано розширити перелік категорій громадян, які б мали можливість користуватися соціальним таксі.
Эта программа оказалась востребована безусловно, потому что она позволяет осуществлять переезды людям с ограниченными возможностями к нотариальным конторам, к больницам, к почтам, к вокзалам, различным государственным учреждениям для получения ими тех услуг, в которых они нуждаются. И на одном из приемов граждан ко мне подошла на прием женщина, мама ребенка-инвалида, которая одновременно является главой организации, общественной организации по защите прав детей, и предложила вариант расширения спектра действия этого проекта. Я обратился с обращением на имя мэра города Кривого Рога Юрия Григорьевича Вилкула в адрес своих коллег по исполкому и получил стопроцентную поддержку. И уже начиная с сентября месяца выделены средства порядка 182 тысяч гривен для того, чтобы уже с 1 сентября не только взрослые инвалиды-колясочники, и уже даже не только дети-инвалиды-колясочники, а и те категории граждан, которые находятся в сложных жизненных ситуациях и имеют ограничения по передвижению в силу возрастных причин, это люди, которым свыше 90 лет, получат с 1 сентября такую возможность воспользоваться этим проектом «Социальное такси» уже в расширенном ее спектре. И я абсолютно уверен, что, несмотря на то, какая сложная ситуация нас не окружает, город всегда будет находить возможности для того, чтобы поддерживать те категории людей, жителей Кривого Рога, которые в них сегодня наиболее нуждаются.
Для комфортного пересування містом усіх криворіжців впроваджують два нові автобусні маршрути. Один з них курсуватиме Довгинцівським районом, другий з'єднає Центрально-міський та Тернівський райони. 30 вересня пройде конкурс серед перевізників, які мають намір працювати на цих маршрутах.
Чимало городян продовжують ігнорувати свої обов'язки споживачів. Борг Кривбасводоканалу вже перескочив відмітку в 95 мільйонів. Тож настала черга кардинальних дій про обмеження водопостачання боржникам та умови нарахувань власникам неперевірених вчасно лічильників у наступному сюжеті.
Наразі загальний борг населення міста за послуги водопостачання та водовідведення складає більше 95 мільйонів гривень. На підприємстві «Кривбасводоканал» нарікають, на неплатників не впливають ні прохання, ні дзвінки з попередженнями, навіть судові вироки. Тож працівники вимушено проводять обмеження водопостачання злісним боржникам. Учора лише в Дзержинському районі мешканці п'ятьох будинків, що не сплатили підприємству більше 2,5 тисяч гривень, залишились при мінімальному напорі води.
Хозяин частного дома по улице Книжной задолжал нашему предприятию более 3000 гривен. Многократные предупреждения об отключении не действуют на криворожанина, поэтому сейчас мы вынуждены ограничить питьевую воду на данное домовладение. Правда, как правило, до отключения не доходит. Должники, испугавшись, что могут остаться без питьевой воды, сразу же находят средства, чтобы погасить задолженность. Ведь после отключения еще придется оплачивать и подключение.
Вже більше 100 мешканців приватних будинків встигли відчути на собі обмежене водопостачання, тож їх сумний досвід – засторога для інших неплатників. Тим часом «Кривбасводоканал» готовий іти назустріч своїм споживачам, надає можливість ліквідувати борги поетапно через оформлення договору реструктуризації.
Реструктуризація заборгованості населення дозволяє мешканцям нашого міста поступово на термін до 60 місяців погашати борги за послуги водопостачання та водовідведення, що в свою чергу дає можливість нашому підприємству підвищити рівень розрахунків за спожиті енергоносії. На сьогодні близько 4 тисяч боржників скористувались можливістю реструктуризації такої заборгованості.
Окрім оплати за спожиті послуги, абоненти мають і інші обов'язки, які часто ігнорують, кажуть у «Кривбасводоканалі».
В соответствии с действующим законодательством в сфере водоснабжения и водоотведения при осуществлении расчетов за потребленную питьевую воду и водоотведение на основе показателей счетчика потребитель обязан ежемесячно учитывать его показатели при оплате услуг, а также обеспечить доступ представителям службы водосбыта к прибору учета для контроля за его показателями. Кроме того, обязан обеспечить проведение государственной поверки по окончании срока ее действия. При невыполнении данных требований начисления за услуги водоснабжения и водоотведения будут выполняться согласно норм водопотребления по степени благоустройства жилья.
На підприємстві наголошують, перевірка лічильників є обов'язком споживачів, хоч послуга і є платною. При порушенні строків перевірки водомір буде просто знято з обліку, а подальші нарахування проводитимуться за державними нормами. Звірення розрахунків за спожиті послуги водопостачання та водовідведення виконуються у районних інспекціях водозбуту. Представники Кривбасводоканалу вдячні відповідальним споживачам і називають їх прикладом для тих, хто нехтує рахунками. Кошти за надані послуги є єдиним джерелом прибутків підприємства і гарантією якісного водопостачання та водовідведення.
З 2012 року у нашому місті діє програма з роздільного збирання ресурсоцінних компонентів, що входять до складу побутових відходів. Впроваджує її підприємство «Екоспецтранс». Чи користуються попитом контейнери для таких відходів серед криворіжців, цікавилася наша знімальна група.
Проблема утилізації сміття актуальна у всьому світі. Екологи постійно створюють нові способи переробки побутових відходів. У Кривому Розі вперше всерйоз над цією проблемою замислилися 3 роки тому. А вже на сьогодні у місті встановлено 102 сітчастих контейнера для збирання скла, паперу, картону, металу та полімерної упаковки. Покращити екологію через своє відповідальне ставлення до відходів мають змогу мешканці Саксаганського, Жовтневого та частково Довгинцівського районів. За підрахунками спеціалістів «Екоспецтрансу», відсортованих відходів наразі трохи менше 2%, а це достатньо низький показник, якщо брати до уваги щільність населення цих районів. Еколог Світлана Чумицька нагадує, що санітарні норми забороняють змішувати сміття, якщо для нього існує техніка роздільного збирання.
Мешканці мають ретельніше ставитися до програми сортування відходів, викидати у сітчастий контейнер тільки ті відходи, які зазначені на інформаційній табличці, що на ньому знаходяться. Просимо з повагою ставитися до роботи працівників нашого підприємства та один до одного.
До кінця року підприємство планує придбати ще 100 таких контейнерів. Роздільне збирання сміття не лише корисне, а й економічно вигідне, адже у відсортованому вигляді воно підлягає вторинній переробці. Окрім пластикових пляшок, невід'ємною частиною побуту сучасної людини є батарейки. Безпечний на перший погляд елемент живлення несе в собі чималу загрозу для навколишнього середовища. Задля правильної їхньої утилізації «Екоспецтрансом» було придбано та встановлено 20 спеціальних контейнерів.
Це дуже важливий проєкт, який суттєво зменшує вплив небезпечних складових цих відходів на довкілля та здоров'я людей. Починаючи з контейнерних майданчиків та закінчуючи полігонами побутових відходів нашого міста, на яких ці відходи не будуть забруднювати ґрунт, повітря та підземні води до моменту їх розкладання. А це займає дещо більше 100 років. Ця програма триває вже 16 місяців. За цей час було зібрано близько 200 кг батарейок та акумуляторів побутового призначення. Наше підприємство за кошти з власного бюджету вже готує їх до відправки до міста Львів на спеціалізований завод «Аргентум», Це єдиний завод в Україні, який займається утилізацією відходів такого виду.
Дізнатися про місця збору таких відходів можна на сайті «Екоспецтрансу» або на сторінках газети «Червоний гірник», а також звернувшись за телефоном, який ви бачите на екрані.
Ви дивитесь програму «Місто», далі дізнаєтесь про таке. Петрівські перетворення. У селищі Петрове триває реалізація проєктів, що отримали гранти в рамках програми Метінвесту «Місто нашими руками». День Іоанна Воїна. Свого небесного покровителя вшановували сьогодні криворізькі правоохоронці. Кривий Ріг справжній. На фотоконкурсі молоді митці презентували своє бачення рідного міста. Центральний комбінат продовжує роботу в рамках соціальної програми групи «Метінвест. Місто нашими руками». Вже вкотре підприємство допомагає у благоустрої селища міського типу Петрове. Нині там будується сквер та триває ремонт відділення районної лікарні. Детальніше далі.
Селище міського типу Петрове знаходиться у Кіровоградській області. Утім, навіть тут знайшли своє місце підрозділи Центрального гірничо-збагачувального комбінату групи «Метінвест». А отже, піклування про місцевих мешканців, працівників підприємства і благоустрій населеного пункту є невід'ємною частиною корпоративної соціальної відповідальності компанії. На початку року місцева молодіжна організація «Молода Петрівщина» взяла участь у конкурсі соціальних проєктів Метінвесту «Місто нашими руками». Молодіжна організація стала рекордсменом програми, бо виграла гранти на реалізацію одразу чотирьох проєктів. Перший з них на суму 100 тисяч гривень – це благоустрій скверу ветеранів Петрівського району.
Сейчас здесь интенсивно проводятся работы, то есть внедряется проект. Мы с вами видим, что проводятся работы и по укладке плитки, и разбивка вот аллей, разбивка клумб, подготовка к установке памятной доски ветеранам Петровского района. То есть работы идут по плану.
У роботах з облаштування скверу беруть участь і самі петрівчани.
Здесь проводятся и субботники, то есть петровчане выходят на субботник, они проводят субботники, они участвуют в озеленении вот этого сквера. Это у них традиция, с удовольствием я это делаю, потому что они украшают свой поселок для того, чтобы им было комфортно проживать.
Відзначимо, що майбутній сквер має стати не лише символом пам'яті та одним з улюблених місць відпочинку петрівчан, а й суттєво покращити доступ до прилеглих будівель пенсійного фонду і будинку ветеранів. З цією метою його оздоблять зручними пандусами та сходами. Реалізація решти проєктів проходить в одному з найважливіших закладів Петрового – районній лікарні. Тут суттєво оновлять відділення терапії. Грант у розмірі 100 тисяч гривень піде на оновлення фасаду будівлі. Ще по 150 тисяч гривень центральний комбінат виділив на ремонт палат терапії та встановлення там нових енергоефективних вікон. Це має допомогти розширити місткість відділення, яка наразі становить 40 ліжок.
Роботи розпочалися, ось вони зараз ідуть ці роботи. При сприянні сільхозвиробників, при їхньому вкладу в ці соціальні проекти, я думаю, що ми до жовтня місяця завершимо ці проекти і порадуємо наших і лікарів, які повинні працювати в комфортних умовах, і Пацієнтів, які повинні лікуватися в нормальних, достойних умовах. От. І подаруємо їм таке терапевтичне відділення.
Роботи з втілення у життя усіх чотирьох проєктів мають завершитися у жовтні. Тоді ж відбудеться їх урочисте відкриття.
Сьогодні вночі у Саксаганському районі згорів мікроавтобус. Рятувальники, що прибули на виклик, виявили: на тимчасовій зупинці по вулиці Харківській вогонь охопив одразу два авто. В результаті «Газель» була знищена повністю, а ВАЗ, що стояв поряд, пошкоджений частково. Про це повідомляє прес-служба 3-го державного пожежно-рятувального загону. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав. Обставини події нині з'ясовують правоохоронні органи. На Дніпропетровщині спільними зусиллями співробітників СБУ та регіонального підрозділу служби зовнішньої розвідки вдалося виявити ретельно замаскований схрон з вибухівкою та боєприпасами. Схованка була розташована у лісосмузі Новомосковського району, неподалік від залізничної станції «Вільне». Оперативно-слідчою групою УСБУ вилучено цілий диверсійний арсенал – 10 тротилових шашок вагою 3 кілограми, 2 гранати F1 із запалами, 2 радіокерованих детонатори та саморобний вибуховий пристрій. Начальник УВС міста Андрій Гречух завтра проведе виїзний прийом громадян. Поставити свої запитання головному міліціонеру міста мешканці Довгинцівського району зможуть з 15 до 17 години у приміщенні Довгинцівського РВВС. Криворізькі правоохоронці сьогодні вшановували свого небесного покровителя, святого мученика Іоанна Воїна, та згадували колег, які загинули при виконанні своїх професійних обов'язків. Наша знімальна група помолилася разом із силовиками і вже готова розповісти, яким видалося цьогоріч престольне свято домового храму Криворізького факультету Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ.
Святий мученик Іоанн Воїн жив у IV столітті і служив у війську імператора Юліана Відступника. І своєю службою, і своїми вчинками він уособлював популярний нині в Україні лозунг «Міліція з народом». Бо коли його послали разом із іншими вояками вбивати ненависних правителю Юліану християн, Іван робив усе можливе, щоб зберегти життя безвинним страждальцям. За таке невиконання наказів його навіть всадовили до в'язниці. Однак святий не змінив своїх принципів. Після виходу на волю він продовжував піклуватися про людей. Напевне, тому його і шанують як помічника в скорботах, захисника несправедливо ображених і покровителя усіх людей в погонах. Криворізькі правоохоронці пам'ять святого щорічно відзначають на факультеті Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, де на честь Іоанна Воїна освячено домовий храм.
В этот день, 12 августа, мы собираемся, сотрудники факультета, студенты, курсанты, наши ветераны, наши коллеги, вместе чтим память погибших сотрудников милиции.
Это очень высокодуховное и моральное событие, которое привносит в нашу жизнь какой-то воспитательный момент. И вы знаете, очень хочется, чтобы больше этот список никогда не пополнялся. В этот день у нас всегда бывает владыка Ефрем, к чему мы очень рады, признательны такому отношению, уважению глубокому. И что все-таки о сотрудниках милиции молятся духовенство, епархия наша и наш коллектив.
З жовтня 2014 року на території Криворізького факультету Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ розмістився ще один навчальний заклад – Донецький юридичний інститут.
Іоанн Воїн – це той, хто дійсно захищав. Він є заступником всіх, хто дійсно знаходиться в формі, всіх, хто служить народу, всіх тих, хто захищає народ. Я думаю, що це свято, воно важливо ще і тим, що в Донецьку такий храм був побудований у 2001 році. І він був відкритий якраз у день пам'яті всіх загиблих працівників органів внутрішніх справ.
Вшанування пам'яті загиблих товаришів правоохоронці вважають справою честі та високим прикладом для молоді, яка сьогодні стає до лав органів внутрішніх справ. Щорічно в день престольного свята героїв згадують особливою заупокійною літією та покладанням квітів до пам'ятного знака. По завершенні літургії та літії у дворі факультету господарі та гості рушили до місця майбутньої святині – повноцінного Іоаннівського храму, який незабаром зведуть поблизу навчального закладу. Роботи тут вже почалися, хоча, враховуючи скрутне економічне становище, невідомо скільки часу знадобиться для їх завершення. На будмайданчику служили молебень і молилися про мир.
Вже стало традицією в цей святий день зустрічатись на Криворізькій землі і робити те, що зараз необхідно для всіх нас. Молитися за мир, молитися за любов, за Божу благодать, яку ми, певно, заслуговуємо всі. Щоб на землі було все добре, щоб діти чекали своїх батьків, батьки своїх дітей вирощували, і все у нас було добре.
Сегодня мы с вами вознесли молитву мира, чтобы Господь милосердный послал мир на нашу благословенную землю, чтобы наши воины, то, чему они здесь научились и учатся, могли применять только в мирное время, чтобы их знание и мужество хватало только для того, чтобы мы их видели на наших улицах, в добром здравии, Чтобы они всегда исполняли свой долг живыми и радовали своих родных и близких. Мы верим, что по молитвам святого мученика Иоанна Воина Господь сохранит каждого из них. Господь поможет им, дарует им мудрость и мужество.
Вже традиційно разом із правоохоронцями сьогодні молилися і мешканці району та гості з різних куточків Кривого Рогу. Силовики говорять, що вдячні людям за таку спільну молитву і добру пам'ять про святого мученика Іоанна Воїна, покровителя людей у погонах і захисника всіх покривджених.
В рамках міського молодіжного проєкту «Нова генерація» в Кривому Розі відбувся фотоконкурс. Його учасники показали, яким бачать рідне місто. До Міжнародного дня молоді, який відзначається сьогодні, 12 серпня, визначили переможців. Про це далі у нашому випуску.
За ініціативою міського голови в рамках проекту «Нова генерація місто Кривий Ріг» в місті проводився міський конкурс фоторобіт та відеороликів, який розпочався з 20 липня і закінчився, подача заявок закінчилась 7 серпня цього року. Підсумки вже підведені. В даному конкурсі приймало участь понад 20 учасників, та які виставили свої роботи на конкурс. Робіт було понад 80. В конкурсі приймали три категорії – це аматори, професіонали та діти. Діти від 6 до 17 років. Також було три номінації, яка називалася «Кривий Ріг – індустріальна перлина», також «Кривий Ріг – місто контрастів» та «Кривий Ріг – це ти». 11 серпня були підведені підсумки та обрані переможці. Переможці будуть нагороджені, будуть запрошені на захід, який відбудеться в вересні місяці, та будуть нагороджені. Ці роботи будуть виставлятися на сайті Криворізької міської ради та на сайті Інституту розвитку міста.
Вмійте бачити красиве і завжди будьте молодими в душі. Це були всі новини на тепер. В студії для вас працювала Марина Куть. Зустрінемося за добу.